До кінця літнього розпродажу Steam залишилося близько семи днів, а ти досі не знаєш, на що витратити свої заощадження, тоді ласкаво прошу на канал Агент Габена, де я розповідаю про різні ігри та вигідні знижки. Це вже четверте відео з цієї рубрики, тож якщо сьогоднішніх проєктів тобі було замало, клікай за підказкою зверху. А поки що вмощуйся зручніше та погнали дивитися знижки. Ну а перша гра в моїй добірці — це Squad, тактичний військовий шутер, який дозволить вам поринути в атмосферу реалістичних військових битв до ста осіб. Геймплей базується на командній роботі, стратегічному плануванні та виконанні завдань, таких як захоплення точок та знищення цілей. Також відзначається деталізація бойових сценаріїв та можливість використовувати різні види техніки. Крім того, лідери загонів зможуть створювати невеликі бази, що також впливає на результат бою. Oxygen Not Included – симулятор облаштування та утримання космічної колонії на астероїді. Для того, щоб станція функціонувала коректно і всі поселенці були в достатку, вам доведеться будувати різні споруди, добувати воду, створювати тепло, їжу та кисень. Іноді по грі доведеться вирішувати проблеми, допустим, такі як перебої в електроенергії. Залежно від ваших рішень та дій, ситуація може набути як позитивних, так і негативних наслідків, від чого колонія буде процвітати або згасати. До речі, за традицією, Valve знову зібрала для нас десяток найкращих ігор усіх часів і надала для них ну дуже вигідні знижки, тож рекомендую ознайомитись. Далі у нас Murdered Soul Suspect, детективний екшен, головний герой якої має надприродні здібності. У ході проходження вам доведеться дослідити темні та містичні куточки міста, спілкуватися з духами та проникати в розум живих людей. А головним завданням буде розслідувати власне вбивство. Любителям детективних історій та незвичайних ігрових концепцій однозначно має сподобатись. Kingdom Come Deliverance Royal Edition – реалістичне R P G з відкритим світом, подія якої розгортається у середньовічній Богемії. Ви граєте за Генрі, сина коваля, який під час громадянської війни втрачає родину та вирушає на шлях помсти. Гра відома увагою до історичних деталей, нелінійним сюжетом із різними варіантами рішень, системою ближнього бою з нахилом у реалізм, крафтом, торгівлею та прокачуванням навичок. А якщо гра припаде до душі, раджу звернути увагу на Kingdom Come Deliverance два. Продовження розвиває історію Генрі, додаючи нові локації, зброю, квести, персонажі та удосконалену бойову систему. Світ став удвічі більшим, з'явилися арбалети, вогнепальна зброя та ще більше свободи дій. Тож, якщо любите атмосферні R P G на десятки, а то й сотні годин, точно не проходьте повз. Life is Strange Remastered – епізодична пригодницька гра, яка занурить вас в емоційну і захоплюючу історію про дружбу, любов і силу прийнятих рішень. Головна героїня Максін Колфілд несподівано виявляє у собі здатність пересуватися у часі, що кардинально змінює її життя. У міру проходження вам потрібно дослідити місто Аркадія Бей, взаємодіяти з його жителями та своїми виборами формувати перебіг подій. Гра майстерно передає складнощі підліткового віку та ставить перед гравцями нелегкі моральні дилеми, що впливають на сюжет. Якщо вам сподобається Life is Strange Remastered, то обов'язково зверніть увагу і на інші ігри з цієї франшизи, оскільки кожна з них пропонує унікальні історії та переживання.
Quantum Break – пригодницький екшен від третьої особи від творців Макс Пейну та Алану Вейку. Головний герой гри – молодий хлопчина Джек, який після невдалого експерименту отримав здатність керувати часом, на чому по суті і зав'язаний основний сюжет гри. Окрім звичайного геймплею, також варто відзначити круті катсцени у вигляді серіалу з живими акторами. Деталі кожної серії можуть змінюватися в залежності від того, які рішення ви приймаєте в той чи інший момент часу. Заради цікавої та незвичайної історії однозначно можна купити. Riders Republic – захоплива спортивна аркада, де ви поринете у світ гірських лиж, сноубордів, велосипедів, парапланів та інших екстремальних видів спорту. Онлайн підтримує понад п'ятдесят осіб одночасно, а ігрова карта натхненна американськими національними парками. Беручи участь у різних змаганнях, виконуючи різні трюки, ви зможете піднятися на вершину рейтингів і стати справжнім героєм екстремального спорту. State of Decay два – зомбі-екшен з видом від третьої особи та елементами виживання. Разом з товаришами або в гордій самоті вам доведеться вижити в світі, що кишить злими мерцями. Кожен виживший унікальний та володіє сильними і слабкими сторонами, що додає глибину і реалістичність ігровому світу. Також у вас буде можливість організувати власну базу, яку потрібно вдосконалювати та зміцнювати, але щоб роздобути припаси, звісно ж, доведеться залишати своє захищене місце проживання і пробуватися з боєм. Особисто мені сюжет був абсолютно нецікавий, а ось досліджувати цей небезпечний світ було цілком окей. Далі у нас гра We Happy Few, події якої розгортаються в альтернативній ретрофутуристичній Англії тисяча дев'ятсот шістдесятих років, де місцева влада змушує громадян приймати деякі препарати, що дають почуття блаженного щастя. Головний герой вирішив піти проти системи та, скажімо так, очолив революцію. Геймплей мені здався одноманітним, а сюжет не розкритий в повну міру. Але якщо розглядати гру як зайняти час, то, думаю, багатьом повинно сподобатись. Море злодіїв. У цій грі ми гратимемо за піратів, де за класикою жанру нам доведеться вирушити на пошуки різних скарбів, битися з морськими створіннями та чудовиськами або ж просто випити рому з іншими піратами. Оскільки гра онлайн, рекомендую купувати тільки для спільної гри з друзями, бо поодинці все ж таки буде нудно. Ще можу порадити серію ігор Flatout, перша та друга частина. Саме ця франшиза була однією з найкращих гонок, у які я грав. Родзинкою цих ігор стала крута руйнівність та фізика машин, а також виліт водія при зіткненні прямо через лобове скло. Тому мені найбільше подобався саме режим дербі, де вісім машин билися до останнього на різних аренах. А чого варта тільки музика у цій грі? Ммм, кайф для вух навіть зараз. Тож для ностальгії за таку ціну можна взяти. Далі у нас Dorfromantik, розслабляюча містобудівна стратегія, в якій потрібно розміщувати плитки на ігровому полі, що дозволить створювати унікальні краєвиди сільської місцевості. За потреби плитки можна повертати і комбінувати більш вдалу комбінацію, за яку нас винагороджуватимуть спеціальними поінтами. Red Dead Redemption два однозначно є шедевром у своєму жанрі, адже крім відмінної графіки та сюжету, гра може похвалитися величезним відкритим Світом, де на вас чекає безліч цікавих занять та побічних місій, які ще більше занурять вас в атмосферу Дикого Заходу. Ну а завдяки чудовій режисурі і роботі оператора, так би мовити, гра відчувається як кінематографічний фільм. Також хочу додати, що при покупці гри вам у подарунок видають онлайн режим, але я в нього за сто проведених годин так і не зіграв, але, можливо, вам буде цікаво. Далі у нас Undertale, рольова гра, де ви керуєте людиною, яка падає під землю в страшний світ монстрів. Тут вам належить вибрати, як себе поводити, битися з ними або знаходити мирні шляхи вирішення конфліктів. Кожна ваша дія має значення і впливає на хід сюжету. Ваші рішення можуть призвести до різних результатів і навіть змінити сам підземний світ. Графіка піксельного стилю і прекрасний саундтрек надають грі особливої атмосфери, тож, можливо, вам сподобається. Сома — науково-фантастичний горор від першої особи, в якому вам належить дослідити покинутий підводний об'єкт на дні океану, весь персонал якого зник, і вам доведеться розібратися в тому, що відбувається. Якщо без спойлерів, то вся геніальність полягає у сюжеті. Так що раджу придбати цей шедевр абсолютно всім, у тому числі тим, хто не особливо любить горори, адже більшою мірою гра лякає своєю атмосферою та звуками. Slay the Spire – цікава карткова гра з покроковими боями та видом збоку у фентезійному сеттингу, де, збираючи колоди карт, реліквії та артефакти, потрібно боротися з монстрами та виконувати різні квести. По суті, сюжету в грі немає, але вашим головним завданням буде дістатися фінального боса, здолавши по дорозі інших противників. У грі присутні понад двісті карт та процедурна генерація рівнів, від чого кожна партія відрізняється від попередньої. The Entropy Center – пригодницька головоломка з видом від першої особи в науково-фантастичному сеттингу. Це своєрідна відповідь Портал, тільки замість портальної гармати у ваших руках опиниться гвинтівка, що розмовляє і вміє перемотувати час назад. Дія гри розгортається на космічній станції, яка літає по орбіті Землі. Раптом планета вибухає, і головна героїня виявляється останньою надією повернути катастрофу назад. Satisfactory – унікальна суміш жанрів будівництва, виживання та економічної стратегії, що дає змогу вам створювати та керувати власною фабрикою. Вам належить будувати різноманітні будівлі, проводити енергію і трубопроводи, автоматизувати процеси та оптимізувати виробництво, щоб забезпечити максимальну ефективність і прибутковість. Гра також підтримує кооперативний режим, що дозволяє вам спільно з друзями працювати над створенням ще більш вражаючих і складних фабрик. Metal Hellsinger – ритм-шутер від першої особи, в якому вам доведеться боротися з демонами в пеклі. Гра поєднує динамічний ігровий процес шутера з напруженою музикою в стилі heavy metal. Чим точніше ви потрапляєте в ритм, тим більш виразливо звучить музика, і тим більше руйнівними стають ваші атаки. Гра має дев'яносто шість відсотків позитивних відгуків, що вже багато про що говорить. Тож, якщо вам подобаються ігри на кшталт Doom або Shadow Warrior, то Metal Hellsinger – це те, що вам потрібно. Raft – барвистий симулятор виживання посеред океану, де ви опиняєтеся на плавучій платформі з обмеженими ресурсами.
Вам належить збирати плаваючі предмети, розширювати свою платформу та забезпечувати себе їжею та питною водою. У міру подорожі вам траплятимуться різні острови з більш унікальними ресурсами, а також креслення нових інструментів чи обладнання. Пройти рафт можна поодинці або в кооперативі з друзями. Далі у нас Хоробрі серця. Велика війна. Це платформер з видом збоку, дія якого розгортається за часів Першої світової війни. Гра розповість історію одразу п'яти людей: француза Еміля, американця Фредді, британця Джорджа та медсестри Анни, які намагаються допомогти німецькому солдатові на ім'я Карл зустрітися зі своєю коханою. Дуже зворушлива гра, яка, думаю, здатна зачепити кожного. Blacksad Under the Skin – нуарна пригода про кота детектива Джона Блекседа, який має розслідувати вбивство власника боксерського клубу. У міру проходження ви будете опитувати свідків і підозрюваних, знаходити нові докази і вибирати шлях своєї історії через діалоги. Місцями гра, звичайно, виглядає слабенько, але історія в цілому вийшла цікавою та непередбачуваною, тож можете придбати. Кенші – унікальна відкрита пісочниця, яка перенесе вас у небезпечний і безжалісний постапокаліптичний світ, де вам доведеться виживати, будувати своє поселення і боротися за свободу. У Кенші ви можете вільно досліджувати величезний ігровий світ, у якому немає жорстоких обмежень і скриптованих подій. Вам надається повна свобода вибору вашого шляху, стати безжальним злодієм, мирним торговцем, відважним воїном або навіть створити власну фракцію. Багатьох гравців спочатку лякає інтерфейс, але повірте, розібравшись у ньому, ця гра напевно затягне вас на сотні годин. Remnant from the Ashes – кооперативний екшн-шутер з елементами виживання, дія якого розгортається у постапокаліптичному світі, охопленому злісними істотами з інших вимірів. Гра пропонує захоплюючий геймплей, насичений боями, дослідженнями та покращенням персонажа. Ви вирушите в небезпечну подорож через зруйновані міста, темні ліса та похмурі підземелля, борючися із могутніми ворогами та збираючи цінні ресурси. Якщо сподобається перша частина, можете купити і другу. Тепер хочу порекомендувати ігри від Quantic Dream, а саме Detroit Become Human, Beyond Two Souls та Heavy Rain. Кожна з цих ігор, як на мене, є шедевром у жанрі інтерактивного кіно. Персонажі, історія та сам сюжет запам'ятаються вам надовго. Тому навіть після першого проходження вам захочеться знову повернутися у гру та пройти її вже за іншим сценарієм. Перед покупкою можна випробувати дані ігри в демо-режимі, ну а ми переходимо до наступної гри, а саме до No Man's Sky. Про цей проект, я думаю, чув кожен, тому що на релізі гра з тріском провалилася. Незважаючи на цю, здавалося, фатальну ситуацію, розробники не опустили руки, і вже через вісім років вона має дуже позитивні відгуки. Дія гри розгортається на просторах Всесвіту, де абсолютно все від планет і істот на них до цілих галактик створюється випадково. Гра фактично нескінченна, хоч і має чітку мету. Нам потрібно долетіти до центру Всесвіту, щоб розгадати якийсь секрет. Наступні ігри, які я б порекомендував вам до покупки, це ігри від такої студії, як Valve. Думаю, для більшості з вас, хто дивиться це відео, їхні проекти забезпечили щасливе і веселе дитинство, де можна було годинами блукати лабораторію Black Mesa і махати фомкою праворуч і ліворуч, робитися в ка ес один і шість разом із друзями у комп'ютерних клубах, вирішувати складні головоломки в Portal, а також нескінченно намагаючись пробитися до безпечної зони крізь орди кровожерливих зомбі в Left four Dead. Тому якщо ви якимось чином пропустили ці шедеври, купуйте однозначно, ну або для ностальгії теж підійде. Якщо бюджет дозволяє, то можете купити одразу збірку Valve Pack або проекти, що цікавлять окремо. Ghostrunner – кіберпанк екшен з видом від першої особи, дія якого відбувається в сеттингу постапокаліпсису. Гра перенесе вас у похмурий світ майбутнього, в якому люди, що залишилися живими, сховалися у величезній вежі, створеній якимось архітектором. Геймплей базується на комбо-атаках, швидкому пересуванні рівнями і знищенні ворогів за допомогою зброї та майстерності паркуру. Кожна битва вимагає точності, рефлексів і стратегічного мислення, а одна помилка може коштувати вам життя. Якщо сподобається перша частина, можете купити і другу. Hollow Knight – пригодницький екшн-платформер із сюрреалістичним світом, який наповнюють різноманітні жуки та інші комахи. Вам належить досліджувати заплутані лабіринти, виявляти секрети і збирати нові здібності, щоб стати сильнішим і подолати всі труднощі, які зустрінуться на вашому шляху. Далі у нас L A. Noire – пригодницький детективний бойовик від Rockstar Games. Події розгортаються в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у місті Лос-Анджелес, а нам відводиться роль звичайного поліцейського, якому належить розкрити низку злочинів, починаючи зі звичайних пограбувань до жорстоких вбивств. Основний наголос у грі зроблений на лицьову анімацію громадян, за якою вам належить аналізувати їхню відповідь під час допиту. Також важливу роль відіграють докази, адже від їхньої кількості залежатиме те, наскільки повною буде розкрита картина злочину. Тож, якщо вам подобаються детективи і атмосфера тих часів, однозначно рекомендую. Astroneer – науково-фантастична пісочниця, яку можна зіграти як поодинці, так і разом із друзями до чотирьох осіб. Головною метою є дослідження космічних планет для видобутку корисних та дорогих ресурсів. Крім того, можна будувати величезні дослідні центри, транспортні засоби та багато іншого. Якщо вас цікавить сюжет, він також присутній, але він не є обов'язковим елементом ігрового процесу. Sifu – захоплива гра, яка пропонує унікальний досвід бойових мистецтв і занурить вас у жорстокий світ вуличних боїв. Вам належить взяти на себе роль молодого учня кунг-фу, який шукає помсти за загибель своєї сім'ї. Вам доведеться майстерно виконувати різні прийоми і комбінації, щоб впоратися з противниками. У грі особливість зі старінням персонажа. Після кожної смерті вік героя буде збільшуватися, внаслідок чого, якщо померти занадто багато разів, персонаж може сильно постаріти, і це вплине на швидкість ударів та рівень майстерності. Don't Starve Together – кооперативна виживалка, де ви опинитеся в загадковому та небезпечному світі, повному монстрів, загадок та незвіданих територій. Працюючи в команді, вам доведеться збирати ресурси, створювати зброю та інструменти, будувати поселення та протистояти небезпекам, які чекають на вас на кожному кроці. Однією з ключових особливостей гри є необхідність стежити за своїми показниками голоду, спраги та психічного стану, щоб залишатися живим. Гравці відзначають глибину та складність виживання, різноманітність ігрових механік та захоплюючу прогресію. The Wolf Among Us – інтерактивне кіно, але у мультяшному стилі.
Гра основана на серії коміксів і розповість історію казкового та водночас жорстокого світу, де звичайні нам герої з дитинства на кшталт Білосніжки, Вовка або якихось інших казкових персонажів будуть зображені зовсім в іншому вигляді, ніж ми їх звикли бачити. Вся гра, хоч і лінійна, як і всі проекти Telltale Games, але чудовий сюжет витягує її на високий рівень. Я особисто пройшов на одному подиху. До речі, прямо зараз ведеться розробка другої частини. It Takes Two – кооперативний платформер, де вам з напарником доведеться стати іграшками. Кожен гравець контролює одного з персонажів, і разом вони мають спільно вирішувати головоломки, боротися з ворогами та долати перешкоди. Кожен рівень пропонує нові механіки та завдання, які потребують тісної співпраці та взаємодії обох гравців. Ну а найголовніший плюс — це те, що для кооперативного режиму потрібна всього одна копія, оскільки її власник зможе запросити друга за допомогою спеціальної перепустки. Untitled Goose Game – незвичайний симулятор гусака, в якому потрібно лякати людей та наводити хаос. На вас чекає захоплююча пісочниця з елементами стелсу, де в ролі настирливої гуски ви будете розігрувати мешканців села, красти речі і всіляко псувати їм життя. Проста, стильна та дуже захоплююча гра на вечір. А якщо грати разом із другом у кооперативі, то стає ще веселіше, тому що ви починаєте вигадувати нові розваги. Далі можу порадити набір незалежних горор-пригод Dark Pictures. Кожна гра є унікальною історією, сповненою таємниць, інтриг і страху, де ваші рішення мають реальні наслідки. Геймплей в іграх Dark Pictures будується навколо вибору рішень та інтерактивних сцен, де ви взаємодієте з навколишнім світом, досліджуєте похмурі локації, розв'язуєте головоломки та боретеся за виживання у смертельних ситуаціях, використовуючи Q T E механіки. Ваш вибір і реакція на події впливатимуть на хід і кінцівку історії, створюючи унікальний досвід для кожного гравця. Тож можете проходити цю гру в компанії друзів. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Нагадаю, що це вже четвертий випуск із рубрики «Що купити на розпродажу Steam». Тож, якщо сьогоднішніх проєктів тобі було замало, клікай за підказкою зверху та заціни інші цікаві підбірки або порекомендуй щось від себе в коментарях. З вами ж був агент Габена, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.